В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сідайте. Свято Стрітення співпало якраз цього року з неділею, і тому ви мали можливість почути два апостоли і два Євангелія. І Євангелія, яке читається в неділю, неділя називається неділя Закхея. Ми ніби вступаємо в такий вже постний період, то є Закхея, митаря, фарисея, блудного сина, м'ясопусна, сиропусна, і починається вже тоді Великий піст. І, звичайно, якби ви мали можливість, ви колись включіть Google і знайдіть фільм «Євангелія від Луки». Прекрасна сцена показана там, як навертається Закхей, старший над митарями. Як вони підібрали такого артиста, мені самому дивно. Він такий малий, навіть з кривими ногами. Але чув про нього, що Ісус є такий в Палестині, Месія, робить чуда, оздоровляє. Як би його побачити? Отже, він не був глупий і фактично ніколи би не поставили старшим над митарем якусь нерозумну людину. І він розумів, що задля малого росту він не зможе побачити його. І що? Як маленький хлопчик видрапався на дерево. От думає, отут я його буду бачити. І тут в фільмі, знаєте, так дивно є, знаєте, старшина над митарями і дряпається, як малий хлопчина на дерево. То смішно трошки збоку, так. Але він нахилив голову і дивиться. Ісус іде і каже: злізай, буду в тебе вдома в гостях. І він злізає з цього дерева і біжить. І ноги такі криві, знаєте, він так біжить смішно, так. Прибігає додому, каже: все, готуйте обід, до мене Ісус прийде. І там заворушилося. Тому що він був багатий, було що готувати, то і факт. Багато людей з цікавості зразу прийшли. Ну так не раз буває, що, як би сказати, задарма обід, чому би не піти. А він і так багатий, може витратитися. І отам якраз стається ця подія, що коли всі сидять, і для нього, знаєте, пробило його та тверде серце, ота присутність Ісуса. І він зрозумів, що він якийсь винятковий. Скільки митарів є і так далі, до нікого не йшов Ісус, а до нього приходить. І він зрозумів, що тут дійсно Бог в якийсь особливий спосіб промовляє до нього. І він тоді стає. І що цікаво, там в фільмі показано, що він підходить до стіни, піднімає килим, а в нього там був тайник схований, і всі почали сміятися. Бо якщо він вже відкрив цей тайник, фактично він нічого там більше не сховає. Бо про цей тайник всі будуть знати. Витягає там таку скриньку з грошима і говорить, кого скривдив, віддам по половину і ще бідним вчетверо. І настільки він навернувся, що всі люди зрозуміли, що ця благодать Божа його дійсно відвідала. І він тоді якраз говорить Ісус, він син Авраама, син чоловічий прийшов те, що пропало і що загинуло. І зійшла благодать на дім оцей. Дуже гарний приклад, я вам скажу, що багато людей, і багатих, і розумних, але не так прийдуть до Ісуса і Закхея. Вони іноді можуть зрозуміти, що є Бог, є загробне життя, але не раз так, як у цій притчі, коли приходить цей багатий чоловік, і що мені робити, щоб осягнути життя вічне, коли Ісус йому пояснює, і тоді каже, йди, роздай майно бідним, йди за мною, будеш мати скарб на небі. Відійшов цей чоловік, бо був багатий. Бачите, сумний відійшов. І то що тоді сказав Ісус? Важко багачеві війти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багачеві війти в Царство Боже. Що це означає? Страшне прив'язання до грошей. Страшне. Я подумав собі, оці великі магнати, ми нараз трясемося над копійкою, ні, там, ну що там люди пенсію від 3,5 тисяч і далі. А в нього мільйони можуть бути. І я собі думаю, ну яка користь з того, що ці мільйони дармо лежать? Ну яка користь з цього, що ці гроші ніякого і користі не приносять. І ні бідному не дадуть. І сам із цього теж не скористає. Може бути так, що помре раптово, і все це пропаде. Але таке є така в людині захланність, що якраз заважає людині навернутися до Бога. Це неділя Закхея. А сьогоднішнє свято Стрітення, ну, церковно-слов'янське стрітення, ну, російське теж вони говорять, стрітення, стрітення. Но стрітення – це фактично перекласти українську мову зустріч, зустріч кого з ким.
Якраз ми мусимо зрозуміти, що коли Пресвята Богородиця на 40-й день принесла дитинку, згідно припису закону Мойсея, що на 40-й день жінка мусить прийти в храм і принести жертву очищення. Вона принесла, можна, якщо бідний, двоє голубенят або горлиць, принесеться в жертву, і йде процес очищення. І в нас фактично так само є в тайні хрещення. Коли хто був присутній, то коли є новохрещена дитина, то роблять вивід матері. Але в нас в більшості не чекають 40-й день, але зразу роблять вивід, дають жінці молодій хустинку, вона клякає біля ікони Богородиці, священик читає цю молитву виводу, називається вивід. Що означає вивід? Бо деякі навіть фактично матері не раз хочуть бути на 40-й день і приходять на 40-й день. Тобто <clears throat> нечистий до часу очищення після народження дитини. Але суть того стрітення є набагато глибша. Суть в чому заключається? Тут згадується старенького Симеона і пророчицю Анну. Що це за подія сталася? Ми мусимо зрозуміти, що коли ми є на вечірні, ми завжди читаємо цю молитву. Нині відпускай слугу Твого, владико, за словом Твоїм у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував для всіх поган, а люду Твого Ізраїля. Що це за слова? Це є слова святого Симеона Старця. Що сталося? 300 років перед Христом була така постанова, що Олександрії зробили рішення, щоб зробити переклад староарамейської мови Біблії на грецьку мову. І до цього були закликані 70 мудреців, тому вона отримала назву, ця Біблія, Септуагінта. Септуагінта, переклад 70. В числі тих був і якраз оцей Симеон. От коли він пророка Ісаї дійшов до однієї стрічки, стишка, де було написано: «Осе діва почне і породить сина». І він думає, щось тут неправильно. Як може діва родити дитину? Ну як може діва родити дитину? Може діва родити дитину? Як ви думаєте? Та не може. Та ясно, що не може. І він думав, напевно, жінка, може, треба написати. Хотів справити. Тоді являється йому ангел і каже: ти не помреш, аж поки на руках не будеш мати оцього обітованого тим пророком Ісаїєю того младенця, і він жив більше 300 років. Бог його утримував таким довгим життям. Я вам скажу, це життя, навіть коли вже стара людина, дуже важко, я вам скажу, хто має 90 років, тяжко ходити. Я от маю 75, я вже відчуваю, як то нараз ноги болять і так далі. А колись я думав, я в футбол колись грав, був правий напад під 11 номер. Уявіть собі. Бо тепер так, коли постарієш, думаєш, Боже мій, як я бігав, як я лякав і так далі. А тут зараз починає старість дошкуляти. Йому настільки вже дошкулила ця старість, коли він взяв оцю дитинку і взяв на руки, і якраз оці сказав слова: «Нині відпускаєш слугу твого, владико». А потім ще і до Марії сказав, що <clears throat> твоє серце прошиє меч болю. Оце якраз меч болю прошив її, коли вона була перед розп'яттям свого сина. І коли ми <clears throat> маємо службу сострадання Пресвятої Богородиці, ми там читаємо дуже багато таких стишків, як вона звертається до свого сина, хоч вона розуміє, що це є страждання його добровільне, і що він своїм стражданням, смертю і воскресінням спасає людський рід, але по-людськи їм було дуже важко пережити, коли вона бачила таке терпіння свого сина. Дуже важко. Ось тут якраз відбувається ця подія, зустріч Ісуса з Симеоном, і, як каже передання, що зразу же на другий день він помер. Нині відпускаєш слугу твого, владико. Що це означає «нині відпускаєш»? Куди відпускає? Як ви думаєте? Куди він відпускати просився? Куди? Правильно, вже хотів вмерти, давним-давно хотів вмерти, не міг вмерти. Відпусти мене, щоб я вже пішов у вічність. Оце свято, якраз це стрітення сьогодні церква хоче нам всім пригадати. І тому, коли ми буваємо на святій літургії, ми завжди переживаємо ніби маленьку частину життя Ісуса Христа. І ми ніби переносимося в той час, коли жив Ісус, ходив по Палестині, робив чуда, поважні, гарні, прекрасні науки. В який спосіб хоче Церква Христова, щоб нас трошки повернувся до християнської свідомості. Для чого нам це потрібно, я вам скажу. Нам всім потрібен цей духовний корм. Всім.
Зараз час, наприклад, дуже важкий, ця війна йде, і постійно безглузді ці бомбування. І так думаєш, ну просто якби люди мали любов, ніколи би цього не було. Ніколи б цього не було. І звичайно, що є таке засліплення велике, що всі вважають, що ми винуваті з цієї сторони, а прекрасна людина тверезо мисляча розуміє, що ми не винуваті, ми просто обороняємося. І тому оця любов, брак любові дуже важний. Каже апостол Павло, навіть би хто мав дар такої віри, що гори переставляв, або говорив мовами ангельськими, а не мав любові, все це надармо, все це мідь дзвіняча, кимвал бринячий. Бачите, який елемент любові є дуже важний. І ви знаєте, я знайшов одну статтю цікаву. «Формула сили, яка змінить світ». Ця стаття є, це лист доньці Альберта Ейнштейна, який заповів відкрити через 20 років після його смерті. Я вам його зачитаю, я вам скажу фактично, як новий євангелист проповідує про любов. Уважно послухайте. В кінці 1980 року дочка Альберта Ейнштейна Лізерль направила 1400 листів, написаних батьком, до Єврейського університету, зазначаючи, що їхній зміст міг бути представлений світу лише через 20 років після смерті фізика. Один з листів, який належить до найбільш зворушливих, стосується загальної проводячи його слова. Коли я писав те, що я хочу розкрити зараз, може бути сприйняте з розумінням та забобонами серед громадськості. Тому, будь ласка, зберігайте зміст цих листів стільки часу, скільки необхідно, поки ви не вважаєте, що громадськість буде готова прийняти те, про що я напишу нижче. Існує величезна сила, яку науці ще не вдалося офіційно пояснити. Це сила сама по собі, вона впливає на всі інші сили і над усіма явищами, які у всесвіті. І поки що ніхто не зміг її повністю зрозуміти. Це універсальна сила любові. Вчені намагаються знайти єдину теорію Всесвіту. Забули про найпотужнішу Любов. Любов – це світло, яке освітлює тих, хто дарує його іншим і хто отримує його. Любов – це сила, яка примножує ті якості, які найкращі в нас, дозволяючи нам перемогти егоїзм, який нас руйнує. Ми живемо і вимираємо від любові. Любов – це Бог, і Бог – це любов. Це сила, яка пояснює все, що має сенс в житті. Ось деякі відомості якраз про цього Альберта Ейнштейна. Я подумав собі: Господи, то це ж прекрасне нове Євангеліє, так як Ісус Христос є світло світу, хто йтиме за мною не блукатиме в темряві, а матиме світло життя. Я вам коротко його таку маленьку біографію нагадаю. Народився 14 березня 1879 році, місто Ульм, королівство Вюртемберг, Німецька імперія, помер 18 квітня 1955 року. Принстон, штат Нью-Джерсі, США. У 930-ті роки емігрував з Німеччини до США. Згодом на знак протесту проти націонал-соціалізму німецького відмовився від німецького громадянства і вийшов зі складу Пруської і Баварської академії наук. Виступив також проти війни в 1940-х роках проти застосування ядерної зброї. В 1940 році підписав лист президентові США про небезпеку створення ядерної зброї в Німеччині. І як ви би мали можливість, можете заглянути, я роблю дописи в Фейсбуці, там якраз передостанній цей допис був якраз про це світло світу. І я собі подумав, от що він пише: любов – це світло, яке освітлює тих, хто дарує його іншим, хто отримує його. Любов – це сила, яка примножує ті якості, які найкращі в нас, дозволяючи нам перемогти егоїзм, який нас руйнує. І от любов. Де нам взяти цієї любові? Навіть коли би ми мали як передати комусь іншому. Фактично, любов має передавати сам Бог, сам Ісус – це є любов, сам Бог є любов. Але церква має поширювати цей елемент любові через проповідь і власний приклад священнослужителя. Амінь.